Водонепроникний з'єднувач IP68 для витої пари. Підійде для екранованих та неекранованих кабелів категорій 5е, 6 та 6a. З'єднувач складається з зовнішньої водонепроникної оболонки та внутрішньої з'єднувальної частини. Ступінь захисту IP68 означає, що з'єднання захищене від пилу та вологи, а точніше його можна занурити в воду на глибину до 1,5 метри з тривалістю до 30 хвилин. Давайте подивимось, як з'єднати виту пару цим з'єднувачем. Зовнішню водонепроникну оболонку розділяємо на дві частини. Відкручуємо гайки на кінцях сальників та одягаємо ці частини на кожен з кабелів, котрі потрібно з'єднати. Зачищаємо кінці захисної оболонки та викладаємо кожну жилу у спеціальні допоміжні вставки. Готові вставки разом з кабелем вставляємо у з'єднувач, фіксуємо їх та затискаємо кришками. В закритому положенні кришки тримаються міцно, але радимо додатково зафіксувати кожну з кришок стяжками, котрі йдуть в комплекті. Також на цьому етапі не зайвим буде перевірити з'єднання тестером, щоб впевнитись, що все було зроблено правильно. Тепер, коли з'єднання готове, прикручуємо докупи зовнішню водонепроникну оболонку та фіксуємо гайками сальники на кінцях. Готово! В комплекті поставляється водонепроникна оболонка, з'єднуюча частина, стяжки та інструкція.